Прорік Бог над богами, Господь і землю покликав від схід сонця і аж до заходу його. Із Сіону корони краси Бог явився в промінні. Приходить наш Бог і не буде мовчати. Палючий огонь перед ним, а круг нього все буриться сильно. Він покличе з гори небеса і землю народ свій судити. Позбирайте для мене побожних моїх, що над жертвою склали заповіта зо мною. І небеса звістять правду Його, що Бог він суддя. Слухай же ти, мій народе, бо буду ось я говорити Ізраїлеві і буду свідчить на тебе. Бог, Бог твій я. Я буду картати тебе не за жертви твої, бо все передо мною твої цілопалення. Не візьму я бичка з твого дому, ні козлів із кошар твоїх, бо належить мені вся лісна звірина та худоба із тисячі гір. Я знаю все птацтво гірське, і звір польовий при мені. Якби був я голодний, тобі б не сказав, бо моя вся вселена й усе, що на ній. Чи я м'ясо бичків споживаю, і чи п'ю кров козлів, принось Богові в жертву подяку і виконуй свої обітниці Всевишньому. І до мене поклич у день недолі, я тебе порятую, ти ж прославиш мене. А до грішника Бог промовляє: чого про устави мої розповідаєш, і чого заповіта мого на устах своїх носиш? Ти ж науку зненавидів і поза себе слова мої викинув. Як ти злодія бачив, то бігав із ним, і з перелюбниками накладав. Свої уста пускаєш на зло, і язик твій оману плете. Ти сидиш проти брата свого наговорюєш, поголоски пускаєш про сина своєї матері. Оце ти робив, я ж мовчав, і ти думав, що я такий самий, як ти. Тому буду картати тебе і виложу все перед очі твої. Зрозумійте ж це ви, що забуваєте Бога, щоб я не схопив, бо не буде кому рятувати. Хто жертву подяки приносить, той шанує мене, а хто на дорогу свою уважає, Боже спасіння йому покажу. Господи, не карай мене в гніві своїм, і не завдавай мені кари в своїм пересерді, бо прошили мене твої стріли, і рука твоя тяжко спустилась на мене. Від гніву твого нема цілого місця на тілі моїм, немає спокою в костях моїх через мій гріх. Бо провини мої переросли мою голову, як великий тягар, вони тяжчі над сили мої. Смердять та гниють мої рани з глупоти моєї. Скорчений я і надміру похилений, цілий день я тиняюсь сумний. Бо нутро моє повне запалення, і в тілі моїм нема цілого місця. Обесилений я й перемучений, тяжко ридаю від стогону серця свого.
Господи, всі бажання мої перед Тобою, зітхання ж моє не сховалось від Тебе. Сильно тріпочеться серце моє, опустила мене моя сила, навіть ясність очей моїх, і вона не зо мною. Друзі мої й мої приятелі поставали здаля від моєї біди, а ближні мої поставали оподаль. Тенета розставили ті, хто чатує на душу мою, а ті, хто бажає нещастя мені, говорять прокляття, і весь день вимишляють зрадливе. А я, мов глухий, вже не чую, і мов той німий, який уст своїх не відкриває. І я став, мов людина, що нічого не чує, і в устах своїх оправдання немає. Бо на Тебе надіюся я, Господи, Ти відповіси, Господи Боже мій. Бо сказав я, нехай не потішаться з мене, нехай не несуться вони понад мене, коли послизнеться нога моя. Бо я до упадку готовий, і передо мною постійно недуга моя, бо провину свою визнаю, журюся гріхом своїм я. А мої вороги проживають, міцніють, і без причини помножилися мої недруги. Ті, що відплачує злом за добро, обчорнюють мене, бо женусь за добром. Не покинь мене, Господи Боже мій, не віддаляйся від мене. Поспіши мені на допомогу, Господи, Ти спасіння моє. Блаженний, кому подарований злочин, кому гріх закрито. Блажена людина, що Господь їй гріха не залічить, що нема в її дусі лукавства. Коли я мовчав, спорохнявіли кості мої в цілоденному зойку моєму. Бо рука твоя вдень та вночі надо мною тяжить, і волога моя обернулась на літню посуху. Я відкрив тобі гріх свій і не сховав був провини своєї. Я сказав був, признаюся я в проступках своїх перед Господом, і провину мого гріха ти простив. Тому кожен побожний відповідного часу молитися буде до тебе, і навіть велика навала води не досягне до нього. Ти покрова моя, ти від утиску будеш мене стерегти, ти обгорнеш мене радістю спасіння. Я зроблю тебе мудрим і буду навчати тебе у дорозі, якою ти будеш ходити. Я дам тобі раду, моє око вважає на тебе. Не будьте як кінь, як той мул нерозумні, що їх треба приборкати оздобою їхньою, водилом і вуздечкою, як до тебе вони не зближаються. Багато хворіб на безбожного, хто ж надію свою покладає на Господа, того милість оточує. Веселітесь у Господі і тіштеся праведні, і співайте із радістю всі щиросерді.
Які любі оселі Твої, Господи Саваоте! Затужена та умліває душа моя, за подвір'ями Господа моє серце та тіло мої линуть до Бога живого. І пташка знаходить домівку, і кубло собі ластівка, де кладе пташенята свої. При жертівниках Твоїх, Господи Саваоте, Царю мій і Боже мій, блаженні, хто мешкає в домі Твоїм, вони будуть повіки хвалити Тебе. Блажена людина, що в Тобі має силу свою, блажені, що в їхньому серці дороги до Тебе. Ті, що через долину плачу переходять, чинять її джерелом, і дощ ранній дає благословення. Вони ходять від сили до сили і показуються перед Богом у Сіоні. Господи Боже Саваоте, послухай молитву мою, почуй, Боже Яковів. Щите наш, поглянь же, о Боже, і придивись до обличчя свого помазанця. Ліпший бо день на подвір'ях твоїх, аніж тисяча в іншому місці. Я б вибрав сидіти при порозі дому Бога мого, аніж жити в наметах безбожності. Бо сонце та щит Господь Бог, Господь дає милість та славу, добра не відмовляє усім, хто в невинності ходить. Господи Саваоте, блажена людина, що на Тебе надіється.